Всі, хто запускає рекламу в Інстаграмі через кнопку «Просувати», приготуйтесь, тепер ви будете платити на тридцять відсотків більше. Так, зараз я тобі все розповім, але ти не забудь підписатись, в мене багато цікавого про рекламу та монетизацію блогів. І ці тридцять відсотків – це додаткова комісія від Apple, якщо ви запускаєте рекламу через мобільний застосунок. Тому власники Android можете видихнути. Тобто, якщо я запустила рекламу на сто доларів через кнопку «Просувати», додатково Мета в мене стягує ще двадцять відсотків П Д В, тобто податок, який в нас діє в Україні. І плюсуйте ще тридцять відсотків комісії від Apple. Тобто в результаті з мого рахунку знімається вже сто п'ятдесят доларів. Але я тобі по секрету розкажу, як можна обійти цю проблему. А саме, ти можеш запускати рекламу через Meta Ads Manager або Business Suite. Це тоді рахується запуск реклами через браузер, а не через мобільний застосунок. І платити цю комісію в розмірі тридцять відсотків буде не потрібно. Як вам такі новини? Що думаєте? Пишіть в коментарях.